Депутатські рокіровки, закриття кількох комунальних закладів області та кадрові призначення – це основні питання вісімнадцятої сесії Чернігівської обласної ради, що відбулася шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, одними із перших розглядають питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігівської області» двом іноземцям – Анрі Давіду та Егелсу Хелманісу, обом за вагомий внесок у розвиток області.
Ця людина, починаючи з чотирнадцятого року, підтримує нашу громаду, підтримує наших бійців на фронті. І ця людина була на фронті більше разів, аніж кожен разом взятий разом з нами. От з великою повагою.
Наступний блок – депутатські рокіровки. Спершу голова Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії інформує, що до складу депутатського корпусу Чернігівської обласної ради офіційно увійшли Тетяна Олешко, політична партія «Наш край», та Олег Шпак, політична партія «Європейська солідарність». Разом із тим, депутати Чернігівської обласної ради голосують за дострокове припинення повноважень двох колег – Олега Заболотного, це політична партія «Європейська солідарність», та Оксани Халімон, політична партія «Слуга народу». Наступним розглядають проект рішення про припинення юридичної особи комунального закладу «Сновська гімназія». Простіше кажучи, йдеться про його закриття.
Чи варто закривати те, що створено руками колективу за фінансової підтримки управління освіти і науки, добродіянню благодійних фондів, меценатів та небайдужих людей? Заклад освіти, який відповідає всім вимогам, може служити і на користь громади, району та області. Звертаюсь з проханням зберегти функціонування закладу, і ми маємо старшу школу і можемо працювати дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік, не порушуючи ніяких процедур.
Утім, депутати все ж таки ухвалюють рішення про припинення юридичної особи, фактично голосуючи за закриття закладу.
На жаль, такі обставини сьогодні склалися. За тридцять дев'ять, проти нуль, утрималося шість, рішення прийнято.
Також під час сесії депутатський корпус ухвалює рішення про закриття обласного дитячого санаторію «Пролісок».
Я розумію, нам такі рішення даються важко. Любе закриття комунального закладу дається важко. Але, на жаль, така ситуація. Пріоритетність на сьогодні, ну, трошки інша.
Водночас під час засідання сесії було ухвалено п'ять кадрових призначень для низки освітніх і медичних закладів області. Іншим рішенням створено гідрологічний заказник місцевого значення Єрмолова Плавля на території Кіптівської сільської ради.